Как вы считаете, вот эта технология, которую мы увидели сейчас, взрыв в Ливане, через сколько минут пришла в голову украинским спецслужбам?
Израиль не поставляет никаких вооружений Украине.
Но ведь у нас же практически вот эта вся аппаратура, она импортная.
А у нас нашей нет.
Да.
Есть просто прямые э, данные, свидетельства о создании боевиками В С У в российском приграничье подобия концлагерей.
А, они нормальные вообще или нет?
Ви точно чули про те, як у Лівані пейджери, рації і мобільні телефони зробили масовий бадабум. Точніше, зробили це не самі. За непідтвердженою поки що інформацією, до цього причетні ізраїльські спецслужби. Але сьогодні у випуску, звісно, говоритимемо не про це. Точніше, про це, але частково. Російські пропагандисти по-справжньому стурбовані атакою на Хезболу, бо, знаєте, а хто дасть гарантію, що в один прекрасний день уся ця імпортна техніка, якою вони користуються, не почне робити феєрверки, точніше пускати їх у руках, наприклад, російських військових.
Как вы считаете, вот эта технология, которую мы увидели сейчас, взрыв в Ливане, через сколько минут пришла в голову украинским спецслужбам, и они запросили того же Невзлина, чтобы понять, а можно ли таким же образом в Россию внедрить? А у нас здесь очень много криптохохлов, которые неясно как, оказавшись на территории нашей Родины, когда с ними заигрывали разные специфические структуры и конторы, теперь занимаются тем, что живут, собирая с доверчивых граждан деньги на помощь фронту. И вот привезут они поставочку, какой-нибудь очередной набор радиостанций, помогут установить связь.
Планшетов.
Планшеты, все что угодно. С какого момента они начнут взрываться?
Хочеться вірити, що почнуть вибухати одразу. Але ви знаєте, проблема насправді полягає у тому, що велика Росія, ну, не здатна і не може сама виробляти нормальні мобільні телефони, автівки чи мікросхеми. І все це закуповує. І от Соловйова раптом бомбануло, бо що ж тепер робити з усіма цими айфонами і айпадами, якими він користується? Це ми бачимо у його ефірах, наприклад, на Соловйов Лайв. Але все ж таки, Володь, це ж було уже на початку С В О, коли через санкції тобі довелося відмовитися від свого новенького Мерса, бо ці машини перестали обслуговувати в Росії. Тому айфон, ну, це фігня.
Но ведь у нас же практически вот эта вся аппаратура, она импортная.
А у нас нашей нет.
Да. А сколько оно сегодня в стране, а сколько, сколько из них проверили, а кто конкретно досконально проверял, сколько введено по серым схемам, тоже же это же все есть. Я-то в Забайкалье живу, я знаю, что с Китая таскают, и представляю, как это происходит, честно говоря.
И здесь, наверное, нужна моментально не какие-то там разработки, а программы повальной проверки всех электронных устройств. Вот просто повальной.
Но надо при этом фронт не парализовать. А то сейчас начнем.
Не-не-не-не-не-не. Мы говорим по гражданку. Фронт само собой. Про гражданку. А если у нас вот у меня вот у ребенка сейчас вот эта бандура, где гарантия, что она завтра не взорвется? Тоже правда. Откуда ее поставили?
Так а скажіть мені, будь ласка, а як же ж так вийшло? С В О почалася більше двох із половиною років тому, і ви пам'ятаєте, як показово російські блогери на початку повномасштабної війни палили європейський шмот і викидали показово айфон у вікно, трощили їх молотками і так далі, щоб показати реакцію на європейські і не тільки санкції. Але виходить так, що якимось дивом діти генералів продовжують купувати нові айфони і ними користуватися. На цьому, ви знаєте, паніка не закінчується, а тільки набирає обертів, бо далі, як вони гадають, їм відключать інтернети.
Не имея производства вот именно этой электроники у себя, мы сильно зависим от Запада. А у нас маршрутизаторы с чем стоят? На сетях. А у нас интернет сейчас, помните, когда мы пытались отключить интернет, попробовать свой, что-то у нас не сильно получилось. Но к этому же надо срочно стремиться, нам все равно его отключат.
Конечно.
Отключат его, и мы должны к этому быть готовы. Мы же привыкли, у нас сегодня все в телефоне, ну или в компьютере. Госуслуги, что угодно, это критически важные моменты для нашей страны, всей.
Блін, та у вас направду півкраїни живе без газу, без каналізації, без цивілізації взагалі. І у селах немає зв'язку, тому про який інтернет взагалі йде мова? Як його можуть відключити, якщо його не проводили і не підключали? Тому я вважаю, що перейматися росіянам взагалі не варто, бо відключення інтернету у них нічого не змінить. Та й в принципі, навіщо, наприклад, американцям виключати в Росії інтернет, якщо завдяки ньому тепер можна відстежувати усе, що відбувається на лінії фронту у режимі реального часу? Спасибі за це Кадирову.
Также на помощь российским бойцам отправились два передовых американских электрокара «Тесла». Рамзан Кадыров сообщил, что направил на фронт бронированные пикапы «Кибертрак». Смотрите.
А той Кадиров, що мала дитина, їй богу, спершу він заявляє, що Маск персонально йому подарував кібертрак. А потім він заявляє, що Маск чогось там чи образився, чи що, але відключив його кібертрак, який він відправив один на фронт. А потім він бере і відправляє решту оцих Тесл на фронт, щоби аля одні американські тачки зіштовхнулися у бою із іншими броньованими американськими тачками. І типу, ха-ха, подивіться, ви самі проти себе воюєте, виготовляючи машини. Але є один нюанс. Усе, що бачить Тесла, потрапляє на сервери, які, скоріш за все, Знаходяться, я думаю, у Сполучених Штатах Америки. Це по-перше. А по-друге, у компанії останнім часом є проблеми із сектором безпеки, тому що все частіше у них трапляються витоки інформації, зокрема, у мережу потрапляють відео із камер, які розташовані на цих самих Теслах. Нещодавно, там рік тому, був скандал, коли співробітники між собою пересилали відео з гаражу когось там із власників Тесли. І Маск за це відповідав. А взагалі ми можемо з вами зрозуміти, що у росіян паніка. Ви мене запитаєте, звідки? Ну дивіться, вони де-не-де намагаються все ж таки переконати свого глядача у тому, що Ізраїль їхній партнер, і нічого подібного, як з Хезболою у Росії, точно не станеться, не буде ніяких вибухів.
Это еще и наш партнер. У нас с Тель-Авивом нормальные добрососедские отношения.
Ну, вы... Слушайте, <laughs> у нас, у нас со всеми были бы хорошие добрососедские отношения.
Байден с Нетаньяху сейчас очень.
Не мы в этом виноваты.
Израиль не поставляет никаких вооружений Украине. Израиль не принимает участие ни в каких санкциях против России.
Если он так говорит, это еще не значит, что этого нет.
Этого нет.
Не, ну в банках.
Ну, наверное, я, я говорю, я, я не, не буду тут ничего утверждать, у меня данных нет.
Ви знаєте, це як в тому російському фільмі. Ти суслика видишь? Нет, а он есть. Але взагалі, ні-ні, ви що? Ізраїль ні в якому разі не постачає Україні. Загинайте пальці. Систему попередження про ракетні удари. Він не дозволив постачати іншим країнам системи керування вогнем та електрооптичні комплекси, які містять ізраїльські компоненти. Але взагалі, навіщо? Взагалі, навіщо говорити про ці технології, якщо у Росії вийшла нова «Лада Ніва» за, увага, чотирнадцять тисяч доларів? Чому так дорого? Ну, знаєте, тому що технологічна і дуже зручна у використанні.
Короче, зашел в салон АвтоВАЗа, блядь, миллион триста Нива стоит, блядь. Говорят, ну охуенная мультимедиа новая. Короче, вот так вот. Коробка, вот мультимедиа. Включаешь первую передачу, она, она бьет, блядь, она не довключается, сука. То же самое третья, да. Тын, тын. Говорит, менеджер говорит, да хуйня, здесь можно рычаг согнуть немножко, и люди так делают. Сука.
Ну, ви знаєте, це така типова російська машина-конструктор, щоб російські пацани не втрачали навичок саморозбору і збору не те що автомата, а машини, тому що, ну, нащо їм ті сервісні центри, і так самі все полагодять. Але все ж таки, давайте ми з вами повернемося до пропаганди. У Соловйова нарешті визнали, що росіян, яких посилають на С В О, ну, що вони є фаршем.
Мы страна воюющая. Вот как, что ни говори, к огромному сожалению. Вот берем постсоветское пространство, ну хоть одно десятилетие было, чтобы мы не повоевали.
Не было такого. Великолепное есть изречение, я его тоже на форуме говорил, аксиомы спецназа, вот там звучит: посылая в бой необученных людей, мы предаем их. Прежде всего, к чему это относится? Огневая подготовка и тактика. Та, огневая подготовка – это стрельба. Стрельба – это, это искусство, это такое же... Нельзя научиться играть на музыкальном инструменте. Вот, ну, дают мобилизованному два месяца. Ну, что за это время можно сделать?
А й справді, що за це время можна зробити? Як виявляється, багато що це показує досвід українських військових. І я знаю, що зараз серед вас знайдуться ті, хто обов'язково піде у коментарі і напише, що українців недостатньо довго і недостатньо ретельно готують до бою. Але ви розумієте, це різні речі, тому що ми опинилися в цій ситуації, бо на нас напали, а Росія готувалася до нападу. Вона розраховувала свої сили, свої засоби, свої танки, бронемашини інші, різні снаряди, і не змогла цього зробити. І сьогодні вона не шкодує своїх людей для того, щоб що? Для того, щоб показати усьому світу кузькіну мать, як в совку. І ви знаєте, вони досягли своєї мети, вони так допоказувалися, так довоювалися, що навіть упороті російські волонтери-патріоти уже не витримують і плачуть, тому що виявилось, що їм все врут.
Ребят, столько эмоций. Разговаривала с людьми, которые беженцы. Вы просто не представляете, какой ужас. Они рассказывали.
Она плачет. Извините меня за выражение. Я Леша Медведь.
У меня вот просто нету.
Просто дети приходят и вещи. Не то, что люди, а дети просят вещи, у которых не в чем ходить. Они ходят босиком и в шортах.
Это страх, что рассказывали, что там творилось. Суджа, блядь, Рыльск. И как этот, э, как город еще, ой, забыла.
Все печально, все захвачено.
Короче, все настолько плохо. И все врут, и все скрывают. И сколько там двести, это никто не говорит.
Представляєте?
Гробы везут. Вот здесь уже ни одна машина проехала.
Мы, мы ехали и везли двести. Это просто, просто, просто ужас. Ребят, вам всем спасибо, просто простите. Эмоции зашкаливают, просто зашкаливают. На днях шестьсот человек привезут туда, куда мы ездили. Надо опять гуманитарки столько, просто, я не знаю, ужас.
Але якщо чесно, то нам же ж з вами байдуже, байдуже, що ті безвольні росіяни собі думають про владу, СВО і чого вони там страждають, бо ми ж вже з вами всі давно зрозуміли, що вони нічого не можуть змінити, навіть якщо їм дуже гірко, боляче і вони плачуть, бо вони шоковані. Для нас в цій ситуації що головне?
Що Росія за весь цей час С В О домоглася основного. Вона сама ж розтоптала свій авторитет, у тому числі і ядерний. І про це дедалі частіше говорять полковники у ефірах, не на кухні.
Вот эта провокация украинская на Курске, ну, провокация не, неправильное слово, агрессия, значит, Украины э, в Курской области, э, оценивается на Западе некоторыми специалистами как неготовность России к применению ядерного оружия. Типа вот уже э, агрессия произошла против России, пересекли очередную красную линию. А Россия все, значит, не применяет тактическое ядерное оружие и вообще об этом, ну, как бы вот мало говорит. Поэтому Россия не готова защищать свои территории, и в связи с этим осуществляется давление, такое военно-политическое давление на других направлениях.
І так вони договорилися, ці полковники, у прямих ефірах, що навіть у Соловйова поступово, але виникають правильні питання до військового воєнного керівництва їхньої країни.
Силы на С В О.
Нет, во-первых, минуточку, а так.
Большая из них часть уйдет, и мы не выполним тех задач, которые поставлены, как это было объявлено.
А задача не формальной численности, а повышение обороноспособности Родины. А что это за повышение обороноспособности Родины, когда у тебя есть условно там калининградское ополчение, но ты его не смей трогать на защиту соседних территорий. Может, его надо будет перебросить на большую землю защищать? Не сметь? Ну это ж...
Потому что там есть свои угрозы.
Это разные, это разные вещи.
Потому что там должен быть свой контингент.
Свой контингент
Потому что если мы потеряем Калининградскую область, то мы потеряем и возможность стратегической обороны на этом направлении.
не одно и то же. Не одно и то же. Это не значит, что надо их оголять, но это не значит, что надо их закреплять.
Ну і правильно, зачем оголять? Якщо коротко, всіх на м'ясо, баби ще нарожають. Ну і якщо ми взагалі з вами говоримо зараз про Курськ, плавно підходимо до цієї теми, то ви взагалі знали про те, що там з'явилися концентраційні табори?
По сути, есть просто прямые э, данные, свидетельства о создании боевиками В С У в российском приграничье подобия концлагерей, куда они под дулом автомата помещают местных жителей по разным причинам, не сумевших покинуть небезопасные районы.
Так а може вони не захотіли покинуть небезопасні райони? Може, ну його нафіг бігти в ту Росію. Якщо можна залишитись в Україні, так і залишимось. Але взагалі е, звучить прекрасно. У них є докази, але вони їх нам не покажуть, правильно? Знаєте, це як в тому декомунізованому мультику. У нас є посилка, но я вам її не віддам. Правда, схоже? І якщо ви хочете побачити справжній концтабір, то він у дві тисячі двадцять четвертому році насправді існує у кожному дворі Петербурга. Він називається «Комунальна квартира».
Сейчас покажу туалет и кухню в коммуналке в самом центре Петербурга. У нас коммуналка на шестнадцать комнат, соответственно, все условия общие. Так выглядит душ. Здесь обычно очень много тараканов, но недавно их травили.
И так выглядит кухня и туалет.
Щойно ви бачили змогу спостерігати за тим, як С В О покращила життя звичайних росіян, особливо молоді, яка, напевно, мала колись перспективи. Ну а взагалі на цьому ми могли би з вами поставити крапку, але у нас для вас є сюрприз. Юра Петрушевський підготував для вас огляд, але не такий, до якого ви звикли. Це дещо особливе, це щось новеньке. Ми дуже горимо цим проектом і дуже хочемо вам його показати. Ми хочемо запустити серію нову, нових проєктів, огляди пропаганди обов'язково залишаться. А що це таке, ви побачите вже завтра. І щоб не пропустити, коли це станеться, бо ми ще самі точно не знаємо, поставте дзвіночок, якщо ви підписані на канал, для того, щоб не пропустити це відео. Ну і, звісно, підпишіться і лайкніть це відео, ви ж додивилися його до кінця. Ми ж з вами побачимося вже трохи згодом після вихідних. А Юру чекайте завтра. До зустрічі!